Девушка, я тебя сегодня встретил и случайно не.
Ярмарка чудова, гарна. Тут все є, і ковбаси, і вина, і пиво, і все. А взагалі я вас вітаю з Новим роком. Щоб нажали стоків жита, щоб сім'я була вся сита, щоб горілку випивали, колядників частували, щоб усі були здорові і був мир у кожному домі. Слава, слава, слава вам, слава Україні!
Запам'ятаються оці концерти, які тут. Е, Приходиш, тут якось так спокійно, ду- люди один одному посміхаються, діти радіють, танцюють там. Ну, е, може, погода в цьому році трошки підвела, але ці ярмарки потрібні, тому що це, ну, просто настільки тут по-доброму, це наше місто.
Я даюсь, очі протираю, а вас з праздником поздоровляю. Я теж панна маленька.
В этом году мы побывали с детками в Праге, и там был тоже рождественский ярмарок. Вы знаете, когда приехали, вернулись в Украину, в Житомир приехали и увидели эту красоту, ярмарку, елку, атмосферу ту, которая... Вы знаете, такое ощущение, что с Европы не уезжали. В этом году было больше для людей сделано, больше было украинского, патриотического всего. И очень большое, большое спасибо тем людям, которые это все организовали, придумали.
Мені дуже сподобалося, що є дитячі атракціони представлені на ньому, і можна прийти з дитиною завжди і провести класний час. Е, Також багато сувенірів української стилістики, це дуже кльово. Треба е, постійно, щоб такі патріотичні були, різноманіття, був вибір. Я бачив, що багато людей купують е, подарунки своїм близьким, такі з патріотичною тематикою. Це дуже класно.
В принципе, все было организовано отлично, да, мне понравилось. Не знаю, в общем, мне нравится больше вот в этом году. Э, Как-то больше домиков, ну как-то организация получше в этом году.
Це перший, перший рік на ярмарку, і організація шикарна. Е, Організатори, ми як одна родина стали. І е, я надіюся, що в слідуючому році ми теж тут будемо і будемо варити вам найкращий глінтвейн. Так що приходьте.
Зараз не можна не подякувати тим, хто є організаторами та ініціаторами цього ярмарку. Ми дякуємо за ідею та фінансову підтримку фонду родини Розенблат та народному депутату України Бориславу Соломоновичу Розенблату. Ми дякуємо за підтримку міському голові міста Житомира Сергію Сухомлину. Ми дякуємо інформаційним партнерам «Житомир.інфо». Давайте всі разом їм поаплодуємо!